Колись у високих горах Карпат, де смерека торкається неба, а вітер шепоче стародавні пісні, народився хлопець із вогнем у серці – Олекса Довбуш. Його бояри звали Гайдамаком, пани – розбійником, а народ – своїм героєм, месником і духом свободи. Кажуть, у дитинстві він бачив, як жорстокий пан вигнав його родину з хати. Серце хлопця скипіло, і він присягнув собі захищати бідних і нищити неправду. Так Довбуш став ватажком опришків, відчайдушних горян, що нападали на панські двори, грабували маєтки та віддавали здобич селянам. Та був у нього не лише меч і відвага, а й таємна сила. Одна з легенд каже, що Довбуш мав чарівний камінь, подарований карпатським мольфаром. Камінь цей давав йому силу ведмедя, швидкість оленя і здатність зникати в тумані. Ворог стріляв, а куля не брала Довбуша, панські загони гнались за ним, а він вже був у іншій долині. Але, як і кожна легенда, ця мала зраду. Один із його людей продався ворогам, і кажуть, саме він вказав шлях до схованки Довбуша. У бою зрадник ударив героя в спину. Та помер Довбуш не як простий чоловік, а як міф. Досі в Карпатах кажуть, коли на горі здіймається буря, то це Довбуш б'є палицею в камінь, а якщо знайдеш його чарівний камінь, отримаєш силу волі та справедливості. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Пишіть в коментарях, які історії та легенди ви хотіли б почути.